Друзі, всім привіт! Сьогодні на обід буду готувати розсольник. Це традиційна перша страва. Готують розсольник в багатьох країнах. Україна також не виключення. В Україні називають таку страву часто огірчанка або ж квасок, тому що неодмінним складником є в цій страві огірки квашені та розсол. Ось ми дістали спеціально для розсольника ось такі квашені огірочки, дуже смачні і дуже смачний розсіл. Тому приготуємо сьогодні традиційну, традиційну українську огірчанку. Будь-який шматочок м'яса, будь то свинина, курятина або говядина, бажано, щоб це м'ясо було на кісточці, тоді бульйон смачніший. Заливаємо холодною водою, у мене це приблизно чотири літри, накриваємо кришкою та доводимо до кипіння. Шум, який зібрався перед закипанням, ми зібрали, і тільки після цього я додаю одну склянку промитої перлової крупи. Накриваємо кришкою, робимо маленький вогонь. Спочатку доведемо до кипіння, потім вогонь на мінімум і нехай мліють наші кісточки та перловка. Бульйон буде смачніший, якщо ми додамо одну почищену цибулю, одну моркву, два лаврових листочка та кілька горошин чорного перцю. Ну і поки наш бульйончик наварюється, ми підготуємо овочі. Для, е, з овочів у мене будуть квашені огірки. Зазвичай беруть огірки квашені, щоб вони були кисленькі. Візьму чотири штучки на чотири літри. Також мені буде потрібно томатну пасту. Е, інколи і не додають томатну пасту. Я все-таки для кольору додам одну столову ложку, не більше. Томатна паста – це та, яку ми разом з вами закривали. Бачите, зберігається добре, я її тільки відкрила. Так, огірочки також ми з вами разом заквашували, вони такі хрумкі. М-м-м. Во. Так як я додала одну склянку перловки, картоплі я візьму небагато, чотири таких невеличких картоплі, половину кореня селери, одну моркву та одну цибулю. Картоплю поріжу кубиками, селеру натру на терці, моркву також і цибулю також кубиком. А ще для засмажки я візьму трішечки сала і додам трішечки олії. І починаю з того, що поріжу картоплю, щоб вона не темніла. Перловка вже майже приготувалася і час додавати картоплю.
Перловка розімліла, додаємо картоплю і можемо вже вмикати вогонь під сковорідкою та робити засмажку. Я додаю трішечки олії та сало. Поки сало буде підсмажуватись, поріжемо цибулю на шматочки. Шкварочки рум'яненькі, цибулю також підсмажимо до рум'яності. Хвилинки дві підсмажимо моркву. Далі додаємо селеру, і поки селера буде підсмажуватись, ми швиденько наріжемо соломкою огірочки. Нарізаю на ось такі пластинки і потім на соломку. Перед огірочками додам щедру ложку томатної пасти. Перемішаю. Десь одну хвилинку протушкую огірочки. З кастрюлі наберу два полоника бульйону, добавлю в сковорідку і нехай огірочки та морква протушкуються окремо, поки не звариться картопля, тому що від кислоти картопля може затвердіти. Я скуштувала, картопля вже готова, навіть розварюється. Додаємо засмажку з огірочками. Зараз ополосну трішечки сковорідочку. Так, перемішаю і скуштую. Я не додавала ні солі, поки що, ні розсолу, тому що побачимо, як віддадуть кислоту огірочки. Зачекаємо дві хвилинки і потім додамо розсолу та солі за смаком. Я скуштувала, кислоти недостатньо, додаю розсіл, це ж у нас сольник. Додаю розсолу, додаю зелені. Зелень у мене заморожений кріп. Перемішаю все, скуштую і потім посолю за смаком. Я скуштувала, солі недостатньо, додаю столову ложку без гірки, під ніж солі, перемішую та дам настоятися хвилин хоча б десять, а тоді тільки скуштую. Оцю цибульку, яка в нас наварювалась, та моркву можна вже дістати, вона віддала все, що могла. Зазвичай огірчанка повинна готуватися на м'ясному, рибному або овочевому бульйоні. З додаванням також можна грибочків, але повинен бути насичений бульйон. Розсольник або огірчанка повинні бути жирненькі, на свинячих реберцях. Він тоді дуже смачний. Така страва готувалася В основному взимку. Це вважається зимовий суп, тому що він має бути жирненький, а як відомо, що жирний та гарячий суп зігріває і тримається ситість на цілий день. До розсольника або огірчанки, або кваска можна додати також сметанку, заправити сметанкою. Це буде дуже і дуже смачно. Що ми і зробимо? Додаємо сметанки і зараз разом з вами скуштуємо, смачно це чи не смачно. Поки готувала, мені так захотілося розсолу, <laughs> що перед тим, як їсти розсольник, захотілося випити трішечки розсолу. А ще з огірочків дістали ось таку перчинку. М-м, як же ж це буде смачно, зараз скуштуємо. М-м. От тепер хіба я зрозумію, смачний мій <laughs> розсольник або огірчанка, чи не смачний, як я заперчилася. М-м, друзі, це неймовірно. Обов'язково приготуйте такий розсольник, як в Україні кажуть, огірчанка. Всім бажаємо мирного неба, всім бажаємо тільки добрих новин. Бережіть себе, дорогі наші, бережімо наші Збройні сили, допомагаємо їм, хто чим може. Слава Україні!
Ти диви, я не думав, що він буде їсти.
Каркуша, йди їж теж.
Каркуші зараз теж тарілку дамо.
Каркуша розсольник не любить, це у нас космос всіядний. Облизується.
Угу. Неси другу тарілку.